Доброго дня, шановні друзі! З вами канал Дядя Ваня. Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про збільшення площі балкона та види збільшень. Отже, невеликий вступ та історія наших робіт. 8 років тому, приїхавши з Києва, де працював 3 роки на фірмі, яка займалась виключно балконами та все, що з ними зв'язано. Приїхавши та обсудивши з напарником, ми розпочали цю нелегку працю на Прикарпатті, а саме в місті Івано-Франківськ. Спочатку було важко об'яснити хазяїнам про збільшення, як і що воно робиться, безпека та гарантії. Ну, з часом та наполегливою працею ми здобули репутацію, так як опит роботи в нас був. І за 8 років нашої роботи ми розширили свою діяльність по всіх містах Івано-Франківської області. А тепер, шановні, вернемося до нашої головної теми. І так, існує три основних вида збільшення балкону. Перший вид збільшення по балкону по плиті пів метра вперед. Другий вид збільшення по плиті пів метра та 30 см по кругу. Звичайно, якщо дозволяє стіна вашого будинку. Бувають моменти, що попри стару конструкцію балкону проходять водостічні труби або вікно вашої квартири. В такому випадку збільшення проводиться тільки вперед або в одну сторону. І третій вид збільшення балкону проводиться суто по перилах 30 см по кругу або вперед. І так, що дає нам збільшення балкону по плиті 50 см та по підвіконнику 30? Припустимо, у вас стандартний балкон 3,20 довжини та 1 метр ширини. В загальній площі маємо 3,2 квадратних метри. При збільшенні плити на пів метра вперед у нас виходить площа 5 квадратних метрів. Ну, це по підлозі. А якщо збільшити по перилах 30 см, у нас додається ще 1,5 квадратних метра. В загальному площа балкону становить 6,5 квадратних метрів. Дехто скаже, що дасть збільшення по підвіконнику тих 1,5 квадрати. Відповідаю, саме ви не забираєте тих сантиметрів загальної площі на утеплення, що дуже актуально впливає та дозволяє по-людськи утеплити ваш балкон. Друге, у вас зсередини балкону по кругу встановлений широкий підвіконник 35 см, де ви можете розставити свої вазони чи використати місце під шкафчик.
Отже, ми з вами пробіглися по основній темі балконів, збільшення та види збільшень. В наступному відео ми обговоримо з вами, чи потрібно дозвіл на таку роботу і чи вона є законною. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся на наш канал. Всім добра та миру!